Шалом, це Славко. Літа минають, ми відчуваємо, почуваємося молодими, але потім бац, і дивишся, що, наприклад, любий нашому серцю Сапсан вже став історією. І тоді виникає питання, чому тут от нічого не вкорінюється? Все-таки, коли згадуєш минулі часи, з якими людьми ти жив? От всі знають Остапа Вишню, як ви розумієте, а от видатних мисливських авторів, мисливських письменників, просто мисливських байкарів великої нашої Броварщини, а ви знаєте, що наша Броварщина велика сягає від Дарниці до Остра, правильно, а туди на північний схід, то наскільки хочеш, наскільки в тебе до Конотопу, треба сказати. То хто тут був? Ну, Олександр Сергійович Лукомський, ви знаєте, був зять Драгомірова, на Соф'ї був одружений. А сучасним, от доба ж 80-х, 90-х, початку 2000-х років теж була складна доба, і вона лишила по собі такого видатного автора, таку видатну фігуру в мисливстві Броварщини, як Юрій Андрійович Кісько. Старий Сапсан, він дорогий нашому серцю, всім, хто там був, всім, хто користувалися з його гостинності, з його тоді, на той час ще обмежених можливостей. Для мене прощання з Сапсаном відбулося, коли я отак от з Дмитром Олександровичем сидів в жовтні оцій алеї, що зараз спиляли ще з радянських часів, ну теж, в принципі, Сапсан піддали, як це сказати, денацифікації, ну побачив, що з того лишиться. І зрозумів, що ця прекрасна доба вже ніколи не повернеться. Хто тут змагає лишити по собі дике поле, я не розумію. Нам весь час доводиться починати спочатку і затримати щось, затримати людську пам'ять. Як от затримується людська пам'ять? Ясно, що речі переживають людей. Що одна річ може пережити не одного, не двох, не трьох господарів. Важливо пам'ятати, кому вона належала до того і що він встиг. От правильно, полоса дамасской стали, из эбена рукоять, скольких мы уже теряли, скольких нам еще терять. Для тебя один из многих, ты любимая моя, век богатых, век убогих, покороче острия. Ты рабой была всем верной, им служила до конца, и христиан, и правоверных отправляла к праотцам. Ты сейчас лежишь в музее, ты придавлена стеклом, и смеются ротозеи над беспомощным клинком. Так і тут, розумієте? От, ну я не відкрию я таємниці, скажу, що Юрію Андрійовичу дещо досталося з спадку Олександра Сергійовича Лукомського. Ви знаєте, українські народні археологи з тої пори, як з'явилися металоіскателі, способні підняти з землі будь-які скарби, і не те, що златник Владимира, вони вам все разыщут. Ну, Хто цікавиться історією мисливства Броварщини, то знає, що от Олександр Сергійович Лукомський, це зять Драгомірова, він був мисливцем до революції, він, як і Драгоміров, з козаків, і сам козак, був монархіст, воював за добровольчу армію, але в спогадах він багато писав за полювання на вальдшнепів в лівобережному цьому лісі, що межує з Броварами, де був артилерійський полігон, за полювання на Крихаївських болотах, значить, до революції, за його кінні поїздки через Семиполки на хутір, ну не будемо казати, які і що там знайшли, і ясно, що дещо із зброї Драгомірова Лукомського, ну, лишилося, що сховали в революцію, ясно, що воно все було в такому заіржавленому стані, що іншої цінності, як для музею археології, не становить. Але що неприємно, от не секрет, що добу радянщини пережили певні якісні рушниці і Голланди, і Перде, і ми часто не знаємо, кому вони належать. Я пробував знайти, бо в 20-ті роки, ну хто, тут залежить суспільство, ви можете зрозуміти по тому, у кого найкраща зброя. Якщо в 20-ті роки в Києві найкращі, найдорогіші рушниці мали науковці, мали лікарі, ну правильно, доктор їздить на курорти, доктор делает аборти, мама говорить, я за доктора пойду. Я вже не пам'ятаю цю людину на прізвище, він був видатний гінеколог, якесь німецьке прізвище, і зжерли його за те, що він спілкувався з представниками німецького консульства на теми мисливства і мисливської зброї. А її сюди всі ввозили, кому не лінь, 20-ті роки, і ясно, що його відправили на Сибір, а родичів на 101 кілометр. У нас Остер був місцем заслання, Остер був культурною столицею Великої Броварщини, тоді на 101 кілометр висилали всіх з Києва. І мені дуже було цікаво, як він свій Голланд купив, я знайшов, тому що коли судити по тому району, де він до революції знімав квартиру в Лондоні, то грошики в нього були. І на Голланд були грошики, на жаль, фірма Голланд залупилася, вони безплатно не продають свої каталоги, не хочуть вони, щоб ми знали пам'ять цих наших рушниць. Але от коли я досліджував, розказував рушниці Остапа Вишні, то я дізнався з здивуванням для себе, що одна з цих рушниць була ворована. Її вкрали з виставки в Європі. Її в 20-ті роки показали на якійсь оружейній виставці ще до радянської влади. І якийсь європейць хитрий її вкрав. Потім її, каже, комусь перепродали, і вона дісталася Вишні. І коли я написав фірмі, вони бельгійці, все-таки вони, на відміну від англійців, не сноби, кажуть: о, говорить, наконец-то нашлось наше ружье, так его у нас в 1928 году украли з виставки. Розумієте, і ще б трошечки, трошечки, ми б тут мали прекрасну пам'ять, прекрасну історію. Так само за штуцери я вам оповідав. Чому я за це оповідаю? Що от зараз Ми маємо, коли ми купуємо якісь речі, ми маємо пам'ятати, кому вони до того належали, як вони служили. От зараз я чомусь стикнувся з незрозумілою мені критикою одного Мосберга. Я скажу, ну що може бути в зброї 22-го калібра? Важить що? Сталевість, досилання і екстракція. В Мосбергу все це є. Сталевість, досилання і екстракція. Решту, я скажу, зараз я скажу, воздушка хороша дороже стоїть, але не до того. Ми маємо пам'ятати, кому воно все належало до нас і кому воно буде належати після нас. Оці люди, які здобували і рятували, ви розумієте, викупити зброю в 80-ті роки, чесно сказати, це було порятунком. Я теж дещо на цьому втратив, тому що, ви знаєте, наші героїчні міліціонери, якщо в тебя вцепятся, правильно, то вже приходиться откупатися. Але люди збирали. І от Сапсан, попри все це, був пам'ятником тому от нашому такому колекціонуванню, розпачливою спробою продовжити мисливські традиції Великої Броварщини. Багато що там було наївного, дещо мені там не подобалося, але це був сліпок нашої доби, доби 90-х, 2000-х. Зрештою, всі, хто там працював, ну, я багато чого міг би сказати. Зараз уже Сапсан належить одному з нинішніх героїв України. Ну, у кожної доби свої герої. Якщо ти брав гроші з кожної фури, що минала лінію розмежування на Донбасі, то ясно, що ти все-таки і ветеран, і інвалід, і герой. Ну так воно у нас які часи, такі і герої. Але, ну, треба сказати, що навіть Майдану 14-го року не було б без Сапсану, старого, я можу цю тайну відкрити, тому що, ну, ви ж камнями бросатися не будете. Якщо у вас там є якийсь спих, то воно ж, ну, всі розумієте, що треба ж чим-то його заряджати. Юрій Андрійович багато зробив для національно-визвольного руху України тоді, коли це не поощрялось і не треба було за це говорити, і, можливо, ми рано за це говоримо, але це людина, котра ніколи не відмовляла в підтримці борцям за Україну ще тоді, коли це було кримінальним злочином. Ну, Україна йому має бути за це вдячна, як і вдячна. Розумієте, Остапу Вишні можна було пробачити його антинаціоналістичні гуморески, чому їх так з задоволенням читали в підпіллі за велику дірку і за як вдарим з гаківниць та блиснемо п'ятами. Перше, він був свій і писав для своїх. Він стільки зробив для УВО в 20-ті роки, що В 40-ві йому все пробачалося, вони розуміли, що це своя людина, і жартував він з націоналізму українського як свій. І я до чого це завершую? Зараз по Юрію Андрійовичу лишилася літературна спадщина, зараз збирають і переповідають його байки. У нас в нашій літературі мисливській з'явився новий прекрасний автор. І тим більше приємно, що це автор жінка. От за... Не буду її поки що представляти, хай це лишиться таємницею. От після я навіть, ну, Вілінський, ну хто писав за Велику Броварщину мисливську? Лукомський, Вілінський, родич Лесі Українки. І от зараз пише вона за прекрасні байки, пов'язані з пам'яттю Юрія Андрійовича Кісько. І що, скажу ще, добавлю трошки ложку дьогтя в ваші націоналістичні ці, що ніхто так добре не володіє на письмі літературною українською мовою, як ми, російськомовні, в побуті. Просто щоб ви знали. І мені подобається ця мова, тому що, ну, ця доба 90-х в цих гуморесках, в цих байках, от ці байки старого Сапсана, я так назву цю рубрику, вони просто впізнаються. От байка 2. У високому державному кабінеті Юрій Андрійович дивився у вікно і слухав розлогі пояснення чиновника про те, чому викладене в листі, а Юрій Андрійович ходив на прийом як мінімум з трьома варіантами листів, то кількома варіантами резолюцій на них. Прохання не може бути задоволене. Коли промова закінчилася, Юрій Андрійович перевів погляд на власника кабінету і турботливо запитав: «А ви знаєте, що ваше робоче місце прострілюється снайперами як мінімум з трьох точок?» Питання було вирішено миттєво, а наступного дня на вікнах вже висіли дебелі штори, а стіл було пересунуто вглиб кабінету. Я пам'ятаю, як він оповідав цю байку, і от всі особливості його мови, інтонації просто тут для мене постають як до живого. Все-таки, розумієте, що таке було раннє українське зброярство, як було першим завести оці Мосберги, там, де була мастерська, там покойний Ломакін працював, де я ще засвоював свій третій розряд слесаря-сборщика ружей. Выше не піднявся. Сам собі кажу четвертий, ну, але тулки я вже мог би. І хто ж перш тоді завіз ці Мосберги? Всі пам'ятають ці перші магазини, все це було заслугою Сапсана і, зокрема, Юрія Андрійовича Кісько, котрий не дав занедбатися нашому зброярству, хто стояв у підстав нашого зброярства. Принаймні воно було кострубате, можна сказати, ну яка держава, таке і зброярство було, але принаймні те, що 2014 року ми не лишилися тут, ну, можна я з хуєм в руке, коли почалось повстання, то це заслуга зв'язку, наприклад, з Курачиною, в тому числі велика видатна людина, яка багато чого зробила для України, попри всі його, ну і скажу, відвертий спекулянт, Оружейні, але нам такі і потрібні, розумієте, нам же ж тут не праведники мира нужны, а ті, хто допоможуть Україні боронитися. І всі ми пам'ятаємо ці словацькі ММГ, коли ти з здивуванням опиливаешь стволик калибра 4,5 и с удивлением обнаруживаешь после 2 миллиметров от дульного среза, что там внутри абсолютно целый чешский ствол з патронником і нарізной частью. Зараз такого вже не купите, Європа не дозволить, розумієте? От завдяки цьому українство не впало, завдяки, зокрема, таким людям, як Курачина і тим, хто цього Курачину привів в Україну. Все-таки не забувайте. Пистолет у него, конечно, был слабенький, но кто завалил скорпионами нашу малую историческую родину? І от ще мені подобається оця байка номер 5. На міжнародній, я обоїх видів, на міжнародній європейській конференції в якості запрошеного гостя виступав відомий на той час німецький мільйонер і меценат. Закінчивши промову, він підійшов до присутнього там Юрія Андрійовича, взяв його під лікоть і під здивованими поглядами гостей вивів із зали. Між цими двома відбувся наступний діалог. Ізя, розкажи, як тобі вдалося виїхати з країни у ніч перед обшуком та ще й вивезти всю колекцію антикваріату? У мене був такий малесенький менток. Він нічого не вирішував, але міг зазирнути в папочку. І одного разу він сказав: «Ізя, пора». От раджу вам все, я думаю, вони з'являться ще, і я буду їх пропагувати. Думаю, ми маємо, як це сказати, очікувати і маємо сподіватися, що наша нова мисливська авторка нашої Великої Броварщини продовжить цю шляхетну справу збирання спогадів. А нам, коли ми будемо щось, розумієте, зараз доба старих рушниць уходить. На жаль, мало людей, котрі поціновують красу цих старих рушниць. І треба сказати, що багато з чим сам Юрій Андрійович спізнився. Все, що ховали, доставали потім з ламусів, уже і ржаве, і не все вдалося порятувати, на жаль. І по нас так само не все порятують. І це одна з причин, чому наші зібрання зброї сильні тільки археологів. Все-таки ви знаєте, що видатний патріот Великої Броварщини, ви знаєте, нинішній мешканець Флориди, наш Євген Грядунов, він зробив для української археології більше, ну, крім Модзалевського, я нікого не можу назвати. Дві людини лишаться в пам'яті української археології. Офіційної Модзалевський, а народної Грядунов. Він відкрив Україну зброї, але він зумів лишити по собі в Броварах цей музей. Юрію Андрійовичу, на жаль, цей музей українського зброярства не вдалося лишити по собі.
Колекція лишилася неопрацьована, не скомплектована, але якщо я от, розумієте, що не приємно, що все це попаде в руки нахабних оружейних спекулянтів, котрі будуть паскудіть і критикувати все, що не попаде до їхніх брудних лап. Отже, коли ви щось захочете лишити, здобути справжнє по комусь, то не забувайте, кому воно до того належало. На жаль, ми не змогли прослідкувати долю рушниць 20-х, 30-х років, хоча все, що ми знали, хоч і зараз би не втратити те, що 80-ті по Щербицькому, по інших наших, по Ковпаку лишилося. Дуже б хотілося, щоб все це черговий раз не пропало і щоб не треба було нашим нинішнім комсомольцям вичищати наші мізки, вискрібати, ну, я сказав би, как що, не будем, значит, впадать в фізіологію, щоб ми нічого не могли народити, розумієте, нам голови вишкрібають так, щоб вони були безплодними, щоб нічого, крім чергових лівацьких комуністичних ідей, в українській упаковці там не поміщалося. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні, а я з нетерпінням буду чекати на наступні байки Юрія Андрійовича.